Стався напрочуд дивний тандем. Знаєте, а зимові ночі все ж мають гумор. Новий смак знайомих старих сигарет, контексти, <laughs> буває, також жартують. Вона чисте втілення сонячних снів. Хоча часом переплітала сміх з утомою, а він їй казав, що любов – це міф, пристрасть – хіба що хімічна формула. Але поки хтось тягнувся свічок, аби в страху не побачити темряви, вона запалювала безліч зірок, аби опромінити його зсередини. А він, він мовчав думками у екзистенціалізмі, робота, театр, туди-сюди. До речі, ви колись кохали дві жінки? Дякую.